Священик Української греко-католицької церкви села Гаврилівка отець Роман Григораш дуже любить дітей, і його ідея організувати дитячий літній християнський табір сподобалась і батькам, і школі. Тому священика із юрбою дітей можна було бачити цього літа і в церкві, де отець Роман навчав дітей духовного посту, Божих заповідей, і біля каплички, де діти молились за мир в Україні, і в шкільному кабінеті християнської етики, де дітвора розучувала духовні пісні, і в музеї хліба отець Роман Григораш навчав дітей у формі щирої душевної розмови.
Всі ми чи живемо, чи помираємо, все це робимо для Господа Бога. Всі ми живемо в Бозі, так? Бог нас любить, а ми любимо Господа Бога. І цей піст, нагадаємо собі, для чого є піст найперше, так? Піст є для очищення душі і тіла. І що повинні ми робити в пості? Найперше в пості мусимо примиритися. Примиритися сам з собою, примиритися з своїм ближнім. Піст є для того, щоб ми що зробили? Пішли до сповіді, до святого причастя, поєдналися з Богом, примирилися так само з Богом.
Отцю Роману в роботі в духовному християнському таборі допомагають вихователі, катехити, студенти Коломийського коледжу, які водночас навчаються працювати з дітьми.
Я тут так як вихователем, катехитом, людина, яка навчає Божого Слова. Ми тут займаємося з дітей. У нас тема табору називається «Свята літургія». Табір називається сам «Карпатські перлини». Ми подорожували у Пасічну, Бухтівецький водоспад, Пнівський замок, де пішла історія Надвірної. Ми тут вивчаємо Боже Слово.
Керівництво Гаврилівської школи і вчителі залюбки підтримали цей дитячий літній табір, допомагають проводити екскурсії, очевидно, співпрацюють і батьки.
Кажуть, що на Україні село живе, якщо в ньому є церква, школа і сільська громада. Ми щасливі тим, що на території нашого села є церква, вона стара будівництво, зараз будується нова. Щасливі тим, що маємо отця духовного Григораша і отця Василя, які об'єднали якраз цей трикутник – школу, громадськість і сприяють тому, що у нас немає такого розколу різних спрямувань церковних. Часто приходять вони до школи. З початку незалежності України в школі введені уроки християнської етики за бажанням батьків. Ми не маємо впродовж останніх 10 років розвитку такого злочинності, наркоманії. І я рахую, що це завдяки оцій співпраці школи, громадськості, духовних отців. Ну, можна сказати, що є результати.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.